Він одружився з нею, щоб урятувати своє ранчо, але її любов була надто сильною, аж поки один поцілунок не знищив його назавжди. Підпишіться на канал і перед тим, як ми розпочнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Брама нашого господарства скрипіла не просто залізом, то був голос пам'яті, що щоразу стискав мені груди, коли я заходив і виходив. Я, Коваленко, ніс на собі цей звук, як ношу, що не дозволяє робити зайвий крок. Спадок батька висів на волосині, і разом із ним наше прізвище, в якому чулась зморшка його долоні та запах змолотої пшениці з мого дитинства. На шляху вже котився чужий віз долі, Микола Мороз, банкір із голосом, схожим на лезо, і поруч із ним дяк Олег Гаврилюк, свідок, печать, стримана усмішка, що міряє людей за буквою. Першим прибіг Дмитро Гнатюк, ще хлопчак, але вже з очима того, хто вміє бачити неприємності здалеку. Він спинився перед брамою, наче боячись торкнутися її, і перевів подих, ніби віддав щось особисте мені в руки. «Вони будуть до заходу дня, пане Коваленко», вирвалося в нього так, ніби слова хтось переслідував. «Якщо не сплатите, заберуть землю». Я ковтнув порожнечу. У мене залишалося кілька годин, аби витягти із себе неможливе. Я кивнув, щоб він бачив, почув, зрозумів, прийняв. Та він не рушив. Мій батько казав, Дмитро ковтнув і підняв погляд. Закон тримає одруженого. Якщо маєте дружину, вас не зможуть просто так викинути. Дружина – це щит. Слово «дружина» обпекло гаряче, як розжарена підкова, що випадково впала на шкіру. Я поховав Галину 3 роки тому. Тоді присягнув собі, що не допущу в дім жодної чужої тіні. Її голос досі ходив світлицями, її кроки я чув уночі, коли торкався стола, за яким ми мовчали після останньої сварки. Вона лежала в землі, яку я мав втримати, і саме ця земля тепер вимагала в мене того, що я заборонив собі. «Дмитре», – почув свій голос і не впізнав його, – «де ти про це взяв?» «У волості шепочуть», – відповів він тихіше. Батько мій слухав, як дяк говорив людям про папери, і казав: «Жінка – це не просто печатка, це вузол, який не так легко розв'язати. Пане Коваленко, ви зробите як правильно, але якщо…» Він збився. «Якщо схочете, я побіжу до Насті з млина або до Уляни, доньки коваля. Вони добрі, вони не кинуть».
«Не треба бігти», – сказав я і відчув, як язик важчає. «Дякую». Він стояв, кліпаючи, наче чекаючи дозволу на щось важливіше, а тоді відступив і зник за штахетами, лишивши мене з братою пам'яті і словом, від якого пекли пальці. Я зайшов до хати і узяв зі скрині батьків годинник. Метал був холодний і чесний. Батько казав: «Час – це борг, синку, його можна або віддати, або він забере тебе». Я поклав годинник на стіл і вголос прошепотів: «Тату, я не дам нашому прізвищу пропасти. Дружина». Це слово не виходило з голови, обростало значеннями, наче жужіль на кованій підкові. Галина мовчала в мені, але я чув її мовчання як вирок. Я згадав її пальці, коли вони торкались хліба, її незгоду, коли я надто довго дивився на документи і забував про вечерю. Її усмішка не завжди була лагідною, і все ж вона була моєю правдою. Я дав собі слово: більше нікому не дозволю ступити в її місце. Двері поволі рипнули. Дмитро повернувся без стуку, обережно просунув голову. «Їх видно на шляху», – прошепотів. «Мороз і дяк Олег. Вони їдуть не кваплячись, наче знають, що ми не втечемо». «Ніхто не тікає», – відповів я і встав. «Підеш зі мною. Ти будеш свідком». «А я навіщо?» – спитав він несміливо. «Щоб бачити», – сказав я, – «і щоб потім правильно розказати іншим». Ми вийшли до брами. Віддалений гуркіт коліс наближався, і кожен оберт нагадував про арку, під яку доведеться пройти головою вперед. У воротях я відчув, як моя рука сама лягає на засув. Брама скрикнула, і цей крик влучив точно в мою пам'ять про батька. «Пане Ковальєнко!» – голос Мороза відрізав відстань навпіл. «Час, не гість, щоб чекати. Ви готові? Мій рахівник не любить затримок». Він зістрибнув і ступив так близько, щоб я бачив вузьку лінію його рота. Дяк Олег зійшов спокійніше. Його очі пройшлися по подвір'ю, наче він нічого не торкався, але все записував. «Я готовий до розмови», – відповів я, – «але не до пограбунку». «Великі слова», – усміхнувся Мороз. «Малі папери». «Де гроші?» «Їх не вистачає», – сказав я. «Але є закон». «Закон на моєму столі», – холодно кивнув він. «Підпис – оце єдине, що має вагу». «Є ще свідок і буква», – озвався дяк Олег, і його голос був дзвінкий. «Якщо пан Коваленко справді одружений, перш ніж опис майна, типова відстрочка. Так писано. Ви ж самі приносили мені у волость подібні справи. Пам'ятаєте, пане Мороз?»
Тінь пройшла обличчям банкіра. Він перевів погляд на мене. «То ви одружені?» – спитав він прямолінійно. Я відчув, як слово встає поперек горла, наче кістка. Мовчання витяглося між нами і стало мотузкою. «Вдовець», – сказав я. «3 роки і не шукав заміни». «Тоді шкода», – знизав плечима Мороз. «Я не воюю з мертвими, я лише рахую тихих і галасливих. Сьогодні ви маєте можливість бути тихим». «Є інший шлях», – беззвучно кинув дяк. Він дивився на мене довго, щось вираховуючи. «Цивільний шлюб, він не вимагає вінця, тільки підпису та свідків. Хоч і тимчасово, але закон – це каркас, а не одяг». «Ви підштовхуєте його до фарсу, отче», – нетерпляче відрізав Мороз. «Я підштовхую до букви», – відказав Олег. «Ви ж її так шануєте». Я глянув на Дмитра. Він притискав до грудей кашкет і мовчав. У його погляді було щось на кшталт надії, що боїться народитися. «Якщо я зараз...» – почав я і зупинився. В голові озвався батько. «Слово – це цвях. Вбий і відповідай». Я провів долонею по засміченому порогу. «Якщо знайдеться жінка, яка погодиться стати поряд зі мною сьогодні, ви зупините опис майна, поки діятиме відстрочка», – відповів дяк, дивлячись просто. «Так. Я вмію чекати», – сказав Мороз, і його усмішка зникла. «Але недовго. Ваші години тануть». «Уляна», – прошепотів Дмитро, – «вона добра, вона завжди казала, що вас поважає». А Настя з млина? Вийшло в мене з хлипом думки. Я не знав, чому згадав саме її. Можливо, тому що бачив її руки, коли вона тримала важкий мішок, не прохаючи нічиєї помочі. «Настя горда», – сказав Дмитро, – «але правдива. Якщо попросите чесно...» Я зітхнув. Пальці самі вхопилися за засув, і брамі довелося знову заговорити своїм голосом. Мороз відступив на крок, даючи дорогу, наче йому було цікаво, чи вистачить мені духу. Дяк Олег сплів руки за спиною. «Ви маєте 2 години», – кинув Мороз без емоцій. «Потім ми підпишемо те, що повинні. Я не злий, я просто пунктуальний». «А я впертий», – відповів я, – «і пам'ятливий». Ми з Дмитром рушили стежкою до млина. Кожен крок відбивався десь у ребрах. Дружина – це було не про тіло і не про відчай. Це було про ім'я, яке я не дозволю стерти. На повороті я зупинився. «Якщо вона відмовить, – сказав я, не озираючись, – ми підемо до Уляни. Якщо і вона...»
Тоді я підпишу папери з Морозом, як чоловік, котрий не здригнувся. Вона не відмовить, тремтів голос Дмитра. Ви ж просите не милостиню, а спільну правду. Я постукав у двері млина, і деревина відгукнулася порожнім нутром. У мені зрушилося щось давнє. Я знав, зараз скажу слова, після яких уже не повернуся в того Коваленка, яким вийшов з дому. Двері повільно відчинилися. На порозі стояла Настя. В її очах не було ні здивування, ні осуду, тільки уважність. «Коваленку», – тихо мовила вона, – «з чим прийшов?» Я вдихнув не повітря, а рішення. Губи самі склали прохання, яке пронизує кістки. І саме в цю мить починається. У селі над шинком Петрової, у кімнатці з кривими стінами і запахом старого дерева жила Клара Рос. Її ім'я шепотіли тихо, ніби боялися накликати біду. Проклята, чужа, блукаюча. Вона несла свою славу з місця в місце, як інші носять вузлик із речами, і зупинялася там, де давали дах над головою. Я знав, куди йду, і все ж серце билося так, ніби мене гнали. Коли я відчинив двері, вона стояла вже готова до зустрічі. Зелені очі глянули прямо, без сорому, без вагань. На її плечах був платок, під яким темніло волосся. Кожна латка на її сукні кричала про злидні, але в самій поставі відчувалася сила, що не підкорюється чужій волі. «Я знаю, чому ви тут», – сказала вона без привітання. «Вам потрібна дружина, а мені потрібен дах. Я не вмію прикидатися, пане Коваленко. Якщо шукаєте ляльку, я не та». Я мовчав, вдивляючись у неї. У цьому голосі було щось різке, але правдиве. Я пригадав Галину, її ніжність, її спокійний погляд. Переді мною стояло інше, шорстке, загартоване, мов дерево, яке росло на вітрах. «Це не буде справжній шлюб», – нарешті сказав я. «Тут нічого не справжнє», – відрізала вона і не відвела очей. «Але я готую, працюю і голову не схиляю, а вам треба не любов, а печатка. Тож не будемо робити вигляд». Я кивнув. Її прямота вражала. Я відчував, як у мені ворушиться щось схоже на спротив і водночас на полегшення. Вона сказала вголос те, що я сам боявся сформулювати. «Ви знаєте, на що йдете?» – спитав я. «А ви?» – усміхнулася вона куточком вуст. «У мене вибору мало, у вас теж. Ось і домовились». Ми сіли за стіл у тій маленькій кімнатці. Вона поставила глиняну чашку з водою, ніби це був хліб на угоду. Її пальці не тремтіли.
«Я чула про вас», – сказала вона. «Люди кажуть, ви впертий, що землю з рук не випустите. А ще кажуть, ви досі живете з тінню дружини». Я здригнувся. Вона вгадала. «Люди багато чого кажуть», – відповів я сухо. «Але моє прізвище не для продажу». «Тоді вам підійде моя репутація», – засміялась вона коротко. «Бо я теж не для продажу». Її сміх був твердий, без веселощів, але в ньому було щось справжнє. Я відчув, що не дарма сюди прийшов. Того ж вечора ми зустрілися в шинку. Суддя Андрій Гавриленко приніс товстий реєстр, пляму чорнила й перо. Світло лампи хиталося над його головою. Морозових людей там не було, але я знав, вони дізнаються швидко. «Ви усвідомлюєте, що шлюб не тільки підпис?» – запитав суддя, зиркаючи то на мене, то на Клару. «Підпис – усе, що треба», – відповів я. «Решта – то вже наше». Клара мовчала, тільки дивилася на мене так, ніби хотіла впевнитися, що я не зламаюсь. Суддя занурив перо в чорнило і поклав перед нами. Я взяв його і підписався, відчуваючи, як кожна літера тисне на серце. Вона теж підписалася. Швидко, рівно, ніби це був звичний рух. Коли Гавриленко притиснув печатку, усе завершилося. Я витягнув перстень матері, який зберігав у кишені, і надів Кларі на палець. Вона підняла руку, подивилася на нього і кивнула. «Тепер у нас спільний дах, пане Коваленко, а все інше побачимо», – сказала вона спокійно. Я не відповів. У моїй голові лунало одне: я зрадив Галину і водночас урятував землю. Тієї ночі село вже знало. Шепоти з хати в хату летіли швидше за вітер. Коваленко оженився на проклятій. Він врятував землю, але що буде далі? Люди не приховували осуду. На порозі шинку кілька чоловіків спинили мене. «Чому саме вона?» – крикнув один. «У селі є вдови, є дівчата. Ти обрав чужу біду». Я зупинився і відповів: «Бо вона не схиляє голову, і я теж». Вони мовчали, дивлячись на мене так, ніби я кинув виклик усьому селу. На ранок дяк Олег завітав до господарства. Він довго стояв, дивився на нас і нарешті сказав: «Закон приймає ваш шлюб, але люди – інше діло. Ви дасте їм привід для гніву. І Мороз використає це».
«Нехай спробує», – відповіла Клара. «Я не з тих, кого ламають». Вона стояла поруч, рівна, тверда, з кільцем на пальці, яке сяяло не золотом, а викликом. Я бачив у її очах полум'я. Мороз справді не змусив чекати. Вже наступного дня його люди з'явилися біля брами. Він сам не вийшов, але прислав гінця з короткими словами: «Ми стежимо». Я зрозумів, шлюб – це лише перший вузол у сітці, що вже затягується довкола мене. Клара мовчки готувала хліб на столі, але в її очах я бачив знання. Вона давно жила в тенетах осуду і не боялася. Я відчув, як щось змінюється, не тільки в моїй долі, але й у самому домі. Галинині тіні не йшли, але тепер поруч була жива жінка, і її кроки звучали інакше. Я не знав, чи витримаю цей тягар. Село спостерігало, дяк радив терпіння, Мороз чекав нагоди. А я розумів, справжнє випробування ще не почалося, бо вже наступав третій день після весілля, і саме цього дня я бачив, як Мороз піднімав плечі з тою самою зневажливою посмішкою, що думала про все наперед. Він стояв поруч із дяком Гаврилюком, і кожне його слово було як штих по шкірі честі. Коли ми повернулися додому, він кинув у мою сторону: «То ви одружилися з проклятою, чи не так?» Вигідно. Його тон не просив відповіді. Гаврилюк, голос у якого притуплювався проповідним фанатизмом, додав, ніби зачитуючи вирок: «Куди ти ступаєш, там руїна залишається. Люди страждають від того, що торкається її тінь». Клара підняла підборіддя. Я слідкував за рухом її щелепи і бачив у ньому не злам, а підрахунок. Вона відплатила тихо, але так, щоб кожне слово вдарило гостро. «Якби я мала силу трощити, я б почала з чоловіків, котрі прикривають жадобу ім'ям Бога. Ви б потонули у своїх молитвах першими». Їхні очі спалахнули не від гніву, а від того, що вирок прозвучав у відлунні правди. Мороз похитнувся, бо не звик, щоб йому відповідали прямолінійно. Дяк скорчився, бо правда без покривала розкривала його вразливість. Того вечора будинок не залишився тим самим. Клара завела піч, місія її рук була проста і одночасно священна. Вона пекла хліб. Тісто під її долонями загравало, як музика, а запах духовок не про погоду, а про домівку наповнив погляди тих, хто сидів за столом. Вона розчистила кухонну лаву, переставила горшки, і чоловіки, які звикли до чужого лукавства, вперше посміхнулися від її сухого гумору. Старий Борис Ткачук, чоловік, який мало говорив, зняв шапку з голови і похитнувся в знак подиву й поваги, немов визнавши, що її простота сильніша за їхні переконання.
Я помічав кожен її жест, вона не прагнула завоювань. Вона наповнювала пустоту, яку я відмовлявся визнавати. Вона не повторювала Галининих слів, не заміняла голоси, але її присутність розтягувала мою самітність, робила її менше тягарем. Водночас я бачив, як село поза парканом бродило, наче хижа тварина, голодне на скарги й плітки. Дяк не втрачав нагоди. У кожну неділю він знаходив місце в церкві, де промова перетворювалася на невпинне нагадування, що ми серед гріхів, а Клара наче символ уявної загрози. Мороз пообіцяв: слова – лише початок. Він, майстер на чутки, підлив до вогню нові краплі, розповсюджуючи байки про те, що ранчо на силу тримається і що ця жінка приносить лише нещастя. Слова росли, і натовп піддавався їхньому впливу, створюючи шнур, який затягувався довкола нас щомиті. Я відчував, як струна моєї витримки натягається. Дні були наповнені набряклими поглядами, ніч – недоброзичливими кроками, але найгірше чекало попереду. Одного вечора, коли ще була людська година, але на дворі вже збиралися ті, хто шукає привід, шум поза воротами зріс. Я почув кроки коней, гуркіт обладунків, шурхіт плащів. Гасові ліхтарі мигали у вікнах. Незнайомі постаті збиралися у дворі, обличчя закриті масками, руки тримали палиці й факели. Провідник отого гурту зупинився посеред двору. Це був слуга Мороза, але очі його палали не страхом, а фанатичною рішучістю. Він голосно крикнув: «Віддайте цю жінку, Коваленко, або ми спалимо ваш дім!» Слова вдарили по мені, як крижані удари. Серце підскочило, руку вже тягнулося до рушниці. Я відчував вагу ствола так, немов це була остання риска честі. Рука знала, як тримати зброю, вона знала мій обов'язок і мою лінію захисту. Я підняв рушницю вистрілити в повітря або в підпорядковану загрозу, будь-що, що мало б відрадити їх. Але Клара торкнулася мого передпліччя. Її долоня була теплою і твердо тримала мене, немов затамила рух. Вона подивилася на мене так, ніби читала мої думки до останньої літери, і сказала спокійним голосом, який несла більше внутрішньої сили, ніж сама зброя: «Якщо ти стрілятимеш, тебе оголосять поза законом. Дай мені говорити». Її слова не були проханням. Вони були викликом, що мав більше шансів перемогти страх, ніж куля в повітрі. Маски трохи похитнулися, і в їхній нерішучості з'явився момент невизначеності.
Клара ступила вперед, не піднявши голосу, а голос її пройшов скрізь вогні і маски, як якщо б хтось вимкнув страх і вмикнув слух. «Я не просила вас про прихисток», – промовила вона, звертаючись до натовпу й до Мороза одночасно. «Я не йшла красти ваше щастя чи ламати ваші долі. Ви боїтеся того, що не можете пояснити: самотності, заздрості, власних провин. Ви вішате ярлики на людей, щоб самі здавалися чистими. Скажіть мені прямо, хто з вас без тіні, хто може кинути камінь без бою?» Деякі голоси запищали, інші шепотіли один одному. Я бачив, як у кількох обличчях проростає сумнів. Борис, що стояв попереду, стиснув кулаки. У його очах заграв вогник захисника. Він зробив крок уперед і, доки все ще було тихо, кинув у бік ведучого: «Ганьба тому, хто шукає вогонь там, де можна поговорити». Мороз зловісно усміхнувся, але його усмішка була піддатливою. Йому потрібно було не просто залякати, йому треба було довести, що він має силу, незалежно від правди. Він підняв руку, і одна з масок рвонув уперед, намагаючись вхопити Клару за зап'ястя. Тіло ворога мчало вгору, і в ту мить, коли відбувався цей ривок, я відчув, як ломані межі терпіння стискаються, і щось у повітрі змінюється. Я підняв рушницю, готовий захищати її, але вона дивилася на мене з твердим виразом, мовляв, слухай. Я слухав. Її голос лунав так, ніби знала всі відповіді, хоча й не відкривала їх одразу. Вона говорила про лицемірство, про страх, про те, як легко маніпулювати людьми, котрі бажають простих рішень. Слова її текли рівно й без крамоли, але кожне влучало точно в мішень, деякі впали, як зерно, що проросте в сумнівах. Натовп затремтів. Торги щастям перетворилися на щось інше, на внутрішню битву між тією частиною, що прагне чіткого вироку, і тією, що боїться втратити людську гідність. Мороз схилив голову, бо він бачив, що його вплив хиткий. Він віддав знак, і світло факелів піднялося вище, немов готувалося до вироку. Саме в ту мить, коли голоси знову почали шукати напрямок, і маски рипнули у своїх сумнівних рішеннях, наш двір зробив паузу. Паузу, яка відчувалася, мов перед подихом великої ріки. І тоді починався. Клара ступила вперед, її обличчя освітлювалося полум'ям смолоскипів, наче саме світло визнавало її право на слово.
Вона не кричала, її голос розрізав натягнуте повітря рівно й чітко. «Ви називаєте мене проклятою, бо вам потрібен хтось, на кого можна звалити провину. Але подивіться на цю землю. Тут худоба гладшає, вода знову тече в колодязях, діти мають що їсти, бо це господарство стоїть. Якби я була прокляттям, нічого живого тут не залишилося б». Маски завмерли, хтось шепнув, хтось спробував засміятися, але сміх задихнувся в горлі. Вогонь смолоскипів хитався, і в їхніх очах вперше промайнула непевність. Борис Ткачук, старий, який рідко втручався у справи інших, зробив крок уперед. Його долоня впала на кобуру. Рух був упевнений, без зайвих слів. Він став поруч із Кларою і цим мовчанням сказав більше, ніж будь-які промови. Один за одним з'являлися інші – робітники з поля, хлопці з конюшні, навіть ті, хто кілька днів тому дивився на неї з недовірою. Вони утворили рівну лінію позаду Клари. Я бачив, як їхні плечі стають у ряд, і як їхні погляди дивляться не на Мороза, а на мене й на неї. Так, ніби вперше відчули, що мають за кого стояти. Мороз зрозумів поразку ще до того, як вона торкнулася його руками. Його обличчя скривилося лайкою, він різко смикнув повід і відступив. Кінь під ним вигнув шию, і вони рушили геть, залишаючи смолоскипи, кинуті на землю. Один за одним люди з масками відводили погляди й ішли слідом, уже не такими гордими, як увійшли. Я стояв із рушницею в руках і вперше дозволив собі знизити її. Світло вогню падало на Клару, і в мені щось зрушилося. Я підійшов ближче і узяв її обличчя в долоні. Мій голос зрадив мене. Він тремтів, як давно не дозволяв собі. Ти мала бути лише моїм щитом, а тепер ти – моє серце. Вона посміхнулася, але в її очах стояли сльози, що не просили вийти назовні. «А ти мав бути для мене тільки притулком», – відповіла вона тихо. «А тепер ти – мій світ». Наші губи зустрілися, і це був не просто поцілунок. Це був знак зміни, печатка не на папері, а на душах. З того моменту Клара перестала бути проклятою. Вона стала пані Коваленко. Люди почали називати її господинею надії, бо в її очах бачили щось, чого самі собі забороняли – відвагу жити попри осуд. Я стояв поруч із нею і знав, урятував не тільки землю, не тільки прізвище батька, я врятував себе самого. У любові, яку вважав неможливою, я знайшов власну правду. Так закінчилася ніч смолоскипів, і з цього почалося наше нове життя.